Так, зараз буде незвичайне відео. Розкажу вам, як я знайшла свій стиль. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст і працюю у сфері фешн вже понад 11 років. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією, як я знайшла власний стиль, через що проходила, які помилки робила. Я подумала, що вам може бути корисно подивитись зі сторони, як інша жінка, тим паче стиліст, проходила цей шлях. І почну з того, що пристрасть до моди, взагалі краси, в мене була завжди. Я читала журнали, дивилась покази ще з самого дитинства, а от злагоди з собою не було. Тоді я ще не знала, що це взагалі-то ключ. Але до цього ми повернемось пізніше. Не буду вас маринувати довгим вступом та своєю якоюсь детальною біографією. Давайте я просто покажу, як формувався мій стиль періодами. Отже, період перший. Момент, коли я відкрила свій власний бренд одягу і дуже багато експериментувала. Звісно, все це я приміряла на себе, бо мені було цікаво. Але от розуміння якогось єдиного вектору не було. Ні у мене, ні у мого бренду. Тому колекції кожного сезону могли дуже відрізнятись, як, власне, і мої вподобання. І тут же в мене почались перші кроки роботи над собою. І я замислилась, а про що взагалі я? Що з усього, що я шию та створюю, мені дійсно подобається? Що схоже на мене, що відображає мене? Перше зерно впало і почало проростати. Я пішла вивчати себе. Цей період взагалі я називаю циркові гастролі, бо кількість кольорів, принтів, стильових напрямків зливалась у просто єдине велике шапіто. Період другий. Я почала серйозніше вчитись стилістиці. Годинами блукала по магазинах, вивчала матеріали, розглядала речі, міряла, пробувала зрозуміти, що до чого, вивчала історію моди. Ситуація потроху стабілізувалась, і в гардеробі, навіть у колекціях мого бренду, почав з'являтись якийсь почерк, напрямок, вперше відчуття вектора. Період третій. Поворот на 180. Я пішла вчитись психології. Просто для себе. Хотіла розібратись, хто я така, і знаєте що? Мені стало в той момент от байдуже до одягу. Я ходила у простих спортивних штанах, боса по газону і вперше за довгий час просто дихала. Увесь фокус пішов всередину. А потім раптово прокинулось бажання нарядитись. Я змінила зачіску, купила кілька речей, у яких почувалась красивою, але повного прийняття себе, знаєте, все ще не було.
Поясню, за характером я сильна, системна, люблю порядок і всіма командувати. Але ж хороші дівчатка так не поводяться, правда? І це відображалось на моєму гардеробі. Оця моя скутість. Квіточки, рожеві кольори, сукні. Іноді сила пробивалась у принтах, у якомусь грубому взутті, у чітких лініях, але то було скоріше епізодично. Все одно були моменти, коли я дивилась у шафу і не впізнавала себе. Все ніби красиве, але чуже. Ліка-ліка. Період четвертий. Момент, коли до мене дійшло. Я вже була практикуючим стилістом, працювала з клієнтами, складала капсули, розбирала гардероби. Всім все подобалось, але мені чогось не вистачало. Ну от ніби тип фігури ми розібрали, портретну зону також. Все ніби зрозуміло. Бери собі штани такої-то посадки, спідницю такої-то довжини, і ось ці кольори біля обличчя, і все буде клас. Але як обрати напрямок стилю? Бо джинси з високою посадкою можуть бути прямі чорні, широкі з дірками, якісь потерті, класичні блакитні, зі стразами, з якимись шипами, і ще з масою різних варіацій. А які підійдуть мені? Упс, упс. Для контексту. Жінки, які приходять до стиліста, до мене, також часто, десь у 90% випадків, не знають відповіді на це питання. А про що ти? А яка ти? А в якому стильовому напрямку будемо будувати гардероб? І я почала шукати відповідь на це питання. І тут, знаєте, всі зірки встали в ряд. І до мене дійшло. Поєднати свої знання з психології та стилістики у одне. І я почала розуміти, що стиль – це не стільки про форму, скільки про енергію. І от саме це привело мене до архетипів. Це був момент, коли я знайшла ключ до життя, як сказала моя подружка Оля. Я реально прозріла, коли <laughs> відкрила та навчилась працювати з архетипами у стилі. Це дало вийти мені на абсолютно новий рівень розуміння жінок та що я їм можу дати як стиліст. В мене досі кожен раз йдуть мурашки по шкірі, наскільки це крутий та одночасно легкий інструмент. Я пірнула у цю тему на 3 роки і створила власний метод. Бо все, що існувало, здавалось мені занадто, знаєте, поверхневим, не розкриваючим деталі архетипів, його було, знаєте, недостатньо. А я от людина чіткості та системи. Якщо я буду чогось навчати, це буде структурно та зрозуміло. Так і з'явився мій метод, який я, звичайно, випробувала вперше на собі. І тут відбулось коротке замикання у системі, і мій мозок ніби перезавантажився. Знаєте, як буває після дуже сильного якогось стрибка напруги. От і в мене було так само.
По-перше, я визначила та зрозуміла свій архетип. І я була в повному шоці, коли побачила, що я взагалі-то завжди була саме така. Просто я не дозволяла собі бути, проявлятись, поводити себе як хотіла, задавлювала, придушувала свою природу, намагалась бути хорошою, зручною, для кого завгодно, окрім себе. Думаю, зараз дехто з вас себе зараз впізнав тут. І як результат, я розкрилась як людина, як жінка. І мій гардероб на всі 100% сьогодні відповідає мені. Такої органіки, знаєте, я ніколи в житті не відчувала. Будь-який елемент мого гардеробу зараз мені дуже подобається. І я взагалі в тотальному захваті від всіх своїх образів, свого визнання себе. І це дуже сильно помічають інші люди. Моя енергія, от знаєте, працює навіть через екран. Я отримую купу компліментів, і нові двері самі відчиняються мені у цьому житті. Ось вам і сила персонального стилю, яка, знаєте, зав'язана на особистості. На сьогодні я провела через метод архетипів вже більше 200 жінок. Запустила курс, в якому я легко та просто розкриваю архетип кожної учасниці. Так, я роблю це особисто для кожної у курсі, незважаючи на те, що це групова робота. Все ж таки, моє персональне торкання там присутнє. І воно, знаєте, дуже класно працює. Жінки в захваті, так само, як і я колись, розкривають свою природу, нагадують собі, хто вони є, отримують в цілому просто дозвіл бути собою, будують власний стиль. А що може бути краще? Звичайно, зміни – це нелегко, і на цьому шляху можна втратити когось. Але ти нарешті знаходиш себе, а це найголовніше. І от знаєте, я ще думаю, що цей шлях був даний мені якраз для того, щоб на своїх помилках дійти до тієї точки, де я є зараз, і навчати вас, ділитись знаннями та досвідом. І так, от саме через свій персональний непростий досвід я так добре розумію вас, мої любі жінки. Тому ви довіряєте мені, і тому ви тут. Ви відчуваєте мою любов та турботу. І в мене взагалі немає мети продавати вам свій курс. Я хочу продати вам ідею вивчати себе і через це будувати свій стиль. Архетипи – це просто дуже класний інструмент, яким я добре володію і можу поділитись з вами. Кому цікаво, в описі під відео є інформація. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво, і я не помилилась, коли припустила, що мій досвід буде вам корисний. Дайте знати, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже важливо чути ваш фідбек. А от в наступних відео я почну розкривати тему архетипів більш детально, на прикладах, щоб ви могли там впізнавати себе. Ну що, до зустрічі. Пока!